Я так вирішила, і ви повинні це робити. Але пофіг, що інші люди це не хочуть робити.
Угу. І тому ти там вирішила сама замовчати? Ніби, знаєш, у мене йде така мама була, ніби, знаєш, у сприйнятті дуже, не, ну, от слово голосна йде, але в тому, що чути лише себе, і ти в противіз, скажімо, противовес, пішла чути лише інших.
Угу.
Що я не буду як от, я не буду як мама. От я буду чути інших і що вони хочуть.
Угу.
І отут бачиш, що ніхто з вас не чув себе.
Ніхто з нас не чув себе.
Ага, а давай на маму ширше подивимось, для чого вона не чула нікого навколо і не чула себе. От що вона цим заглушала, ось цією своєю єдиною вірною думкою?